Художник-кераміст Паскаль Востеландт приїхав до Черкас вже вдруге. Проводить для дітей майстер-класи із малювання на глиняних дощечках та ліплення із глини.
Bravo, on les applaudit, bravo.
Намагається виробити свій перший глиняний глечик, говорить Марія Коломієць.
Сподобалось, тільки було трішки боляче. Тут, тому що воно торкалося, торкалося до штуки, яка крутиться.
У малюванні на глиняних дощечках вправляється Злата. Малює голуба. Каже, вигадала сама.
Я малюю пташку, яка сидить на, як його, на калині.
Говорить, намагалася зробити картину максимально яскравою та використовувала всі кольори.
Рожевий, червоний, наприклад, ще оранжевий, білий і зелений, і синьо, і синій. Я дуже обожнюю малювати.
Сьогодні діти долучаються до створення великого керамічного панно, розповідає заступниця директора дитячої бібліотеки Наталія Мошенець. Каже, проект пана Паскаля має назву «Україна – Ельдорадо майбутнього».
Його ідея – створити таке унікальне керамічне панно і показати її всьому світові. В цьому панно має бути дві тисячі двадцять три дощечки керамічні, які він називає фресками.
Каже, на загальному панно є роботи як дітей з-за кордону, так і черкащан.
В цій частині панно знаходяться роботи, які малювали діти Черкас на минулих майстер-класах у травні.
Художник-кераміст Паскаль Востеландт приїхав до Черкаси з Люксембурга. Каже, відвідує Україну вже всьоме.
Il faut venir en Ukraine pour comprendre
Потрібно самому приїхати до України, щоб зрозуміти, як тут все відбувається, щоб уникнути чуток з Європи.
les Ukrainiens, comment la vie se passe ici,
Чоловік відвідав сто дев'яносто сім країн. Каже, мета його подорожі – показати, що діти не хочуть війни.
la réalisation d'une grande fresque de deux mille vingt-trois plaques
Моя мета – зробити великий арт-об'єкт із фресок, щоб їх було дві тисячі двадцять три штуки, щоб символізувало дві тисячі двадцять третій рік.
pour la paix en deux mille vingt-trois va être exposée dans beaucoup de pays européens et aussi en Afrique, en Asie.
Це панно буде продемонстровано в різних країнах світу – в Африці, Азії. У жовтні це панно поїде на виставку до Люксембургу, також з майстер-класом.
Il y a une grande exposition prévue.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.